Для жінок і дітей лише найкраще. З такими словами міський голова Геннадій Дикий за участі начальника управління охорони здоров'я Павла Маслянка оглянув новий апарат ультразвукового дослідження, який на прохання медичного персоналу міської жіночої консультації на кошти міського бюджету було придбано для лікувального закладу.
Я е, хочу взагалі висловити, я думаю, що від усіх щиру і м, найбільшу вдячність за те, що е, знайшли можливість, по-перше, відвідати нас, по-друге, подарувати нам такий цінний подарунок. Повірте, що це для нас має дуже, ну, велику цінність, і ви подарунок зробили не нам, не просто колективу, ви подарунок зробили всім жінкам міста. Тому що ви знаєте, що це в нас одна консультація, і, звичайно, всі жінки міста до нас приходять і на прийоми, і все. Всі жінки по вагітності спостерігаються в нас, і, звичайно, ми надаємо всю можливу допомогу.
Ми, коли виділяли кошти, то ми розраховували, звичайно, що в нас має бути приріст тепер населення в Білій Церкві. От в Україні, скажімо, зараз негативна тенденція. От Біла Церква має бути на першому місці по народжуваності. Да, нам, нам потрібні нові українці, нам <laughs> потрібно, щоб держава розвивалась. От, тому, ну, мені дуже приємно, тому що, ну, це дасть можливість в першу чергу вам ефективно працювати, тому що фахівці, спілкуючись, фахівці в нас є, люди фахові, люди досвідчені, а, на жаль, чого нам не вистачає, це нам не вистачає, звичайно, гарного, якісного обладнання, де би можна було зробити гарну діагностику.
За словами фахівців, новий апарат ультразвукового дослідження експертного класу Toshiba Medical System Aplios триста виробництва Японії дозволяє на ранніх стадіях вагітності виявляти вроджені вади плода. Окрім дослідження плода на апараті У З Д, лікарі також виявляють різні форми гінекологічної патології, онкологічні захворювання, безпліддя, позаматкову вагітність та інші хвороби. Апарат має двадцять нових програм. І на сьогодні це найсучасніший та найдосконаліший прибор серед тих, що є у Білій Церкві.
Нижние конечности трехсегментарные, голень, стопочки.
Ой, як гарно видно.
Хорошо, вот две ножечки и верхние конечности, кулачок, предплечье. Даже вот есть э, совсем пальчик. Это хорошо. Ранние сосательные движения – это хорошее развитие плода. Глазик, носик, ручка, верхняя, нижняя челюсть. Профиль плода. Закладка органов нормальная.
Маркеров хромосомной патологии не выявлено. Воротниковое пространство маленькое, ну и сердечко в грудной клетке, ритм нормальный. Вот на весь экранчик головка плода. Вот так. И я хочу вам показать лицо. Правда, вы, если были на старом аппарате, здесь очень много технологий, которые глазик, носик, верхняя губа. Пуповинка чуть-чуть мешает, но мы от нее никуда не денемся. Это традиционно она там располагается. Итак, у нас здесь мальчик. Вот он, посмотрите, мошоночка, яички, тестисы в мошоночке, мальчик.
Все, все, все-таки мальчик.
Поэтому в Белой Церкви с этого дня будут рождаться большинство <laughs> мальчиков.
Маємо сьогодні, благодаря такому апарату, дуже чудове, комфортне рішення і для наших лікарів, і для наших будущих мам і батьків. Тому ми раді, що місто має таку нагоду, має таку можливість дарувати щастя мамам і будущим діткам.